We don't have any peace process.
У нас нині немає мирного процесу, є тільки жорстока війна, тому що Путін досі не хоче йти на переговори.
We just have a brutal war because Putin is still not ready to negotiate. Brazil might play to prepare this ground, prepare the diplomatic stage for future negotiations.
Бразилія може зіграти свою роль. Вона може допомогти підготувати дипломатичне поле для майбутніх переговорів.
Тобто ви вважаєте, що Бразилія може стати посередником між Росією та Україною?
Звісно.
To stop the war
Щоб зупинити війну, було б недостатньо досягти припинення вогню.
would be not sufficient, would be not enough.
Чи повинна Бразилія постачати Україні зброю?
Це все ще справедливе очікування з боку українського суспільства та народу.
У Німеччині, де ви були послом України з 2015 по 2022 роки, ви здобули репутацію людини, яка відверто і відкрито критикує місцевих політиків, зокрема й керівництво уряду. Чи маєте ви намір зайняти таку ж позицію тут, у Бразилії?
Honestly speaking, I don't know yet which way I have to choose.
Чесно кажучи, я ще не знаю, який шлях обрати, але скопіювати і вставити не вдасться, оскільки кожна ситуація унікальна.
Fact is that there would be no simple copy-paste scenario because each situation is unique, and I was honored to serve in Germany for many years.
Для мене було великою честю працювати в Німеччині багато років. Я мав нагоду працювати там 7 років до повномасштабного російського вторгнення.
And the reason of me being so outspoken when the war broke out was that
Причина, чому я був таким відвертим, коли почалася війна, це не була вистава.
it was not play, but it was a sincere cry of my soul, because I could not understand and comprehend why it should happen that Germany, that was so closely involved in that negotiation process.
Це був щирий крик моєї душі. Я не міг зрозуміти і осягнути, чому Німеччина, яка була так залучена в мінські переговори, у мене за всі ці 7 років до війни були не десятки, а сотні зустрічей у мінському форматі, нормандському форматі.
Believe me, I had in all those many years, 7 years before the war,
Переговори тривали на всіх рівнях, зокрема найвищих. Знаючи всі ризики, позиція Німеччини щодо України полягала в тому, щоб не давати нам зброї до початку цієї війни.
hundreds, not dozens, but hundreds of meetings, Minsk format, and Normandy, and negotiations ongoing on all possible levels, highest levels of leaders, and knowing all of the risks that in Brazil we have, as I try to explain, a different task, because here the mission is very close one.
Моє особисте переконання полягає в тому, що це запобігло нинішньому широкомасштабному російському вторгненню, яке почалося в лютому 2022 року. У Бразилії в нас інше завдання. Понад 130 років ми маємо величезну україномовну спільноту, переважно в Парані.
I mean, we have a huge Ukrainian speaking community since over 130 years, foremost in Paraná.
Сподіваюся відвідати цей штат найближчим часом. Понад 600 тисяч громадян Бразилії мають українське походження.
I plan to visit them very soon, hopefully.
Це те, що нас об'єднує.
Over 600,000 Brazilian citizens with Ukrainian
Я не думаю, що Україна наразі багато значить для більшості людей тут. Тому мій метод роботи буде простим.
origin.
Просто розповідати про війну, розповідати, що відбувається, показувати потреби.
That's something that combines us. But basically, I mean, to divide majority of people here, I don't think that Ukraine
Є багато питань, які для нас є надзвичайно важливими, тому що на окупованих територіях на півдні та сході України росіяни викрадають українських дітей і насильно вивозять їх до Росії, насильно всиновлюють, перевиховують.
means a lot for the time being. That's why my method would be very simple. Just to tell the story of war, to tell what is happening, and to show the needs.
Це відбувається і в той час, поки ми з вами говоримо, у 21 столітті.
And there are many.
Це чистісіньке варварство.
Like
Якою ви бачите позицію Бразилії щодо війни в Україні? Чи помилкова ця позиція?
No, I wouldn't say so, because if you look at
Я б так не сказав. Якщо поглянути на офіційну політику, то Бразилія належить до групи зі 141 країни, які в лютому на Генеральній асамблеї ООН у першу сумну річницю широкомасштабного російського вторгнення засудили вторгнення, засудили порушення міжнародного права, а також були частиною широкої міжнародної спільноти, яка намагається допомогти нам знайти мирне вирішення цієї жахливої війни.
the official position of the government of Brazil, then you would see that Brazil belonged to this big circle of countries, like 141 countries, was the latest and biggest on the General Assembly of the UN in February. It was just the first anniversary, sad anniversary of the large-scale invasion of Russia, and Brazil is condemned, or Brazil has condemned, in comparison to some other global players, has condemned the invasion, has condemned the violation of international law.
Для мене це має значення. Я дуже радий і пишаюся тим, що ми змогли організувати першу зустріч між президентами Лулою та Зеленським у Нью-Йорку. Чому? Тому що досі вони провели лише одну телефонну розмову в березні минулого року.
And it was a very frank and honest talk between two leaders, two very ambitious leaders of Brazil and Ukraine, without any expectations, but with the desire to try to better understand each other's positions.
Під час останньої зустрічі відбулася відверта та чесна розмова двох дуже амбітних лідерів Бразилії та України. Без великих очікувань, але з бажанням краще зрозуміти позицію один одного. Що Бразилія могла б зробити, щоб зупинити цю жахливу війну? Це те, що зараз важливо. Який внесок може зробити кожна велика чи мала держава в глобальному масштабі, щоб зупинити це насильство, це божевілля, яке ми маємо вдень і вночі в Україні?
What Brazil might, should with a view to stop this terrible war. That's what matters. What matters for the time being is what contribution might each state, small or big, on the global scale, make with a view to stop this violence, to stop.
Це був хороший початок. Ми навіть можемо назвати цю зустріч проривом після замкнутого кола неправильних уявлень, тлумачень і звинувачень, які ми відчували в минулому.
We don't have any peace process.
У нас нині немає мирного процесу.
We just have a brutal war because Putin is still not ready to negotiate.
У нас є тільки жорстока війна, тому що Путін досі не хоче йти на переговори. І це теж було однією з тем зустрічі, яку президенти детально обговорили.
And that was also one of the topics that presidents discussed in detail. In detail, the president tried to explain to President Lula why starting negotiations right now would make little sense.
Український президент намагався пояснити президенту Лулі, чому починати мирні переговори зараз не мало б сенсу. З дуже простої причини. Немає ані найменшої довіри до того, що говорить чи робить очільник Кремля.
Because for a very simple reason, because there is no trust, there is no, not the slightest piece of trust into what
Обіцянки, які він дає, порожні слова і не більше. Це був один із моментів, які намагався пояснити український президент. Ми хочемо миру більше, ніж будь-яка інша нація, тому що ми страждали, наш народ.
the head of Kremlin says or does. Where Brazil might play to prepare this ground, prepare this diplomatic stage for future negotiations when, but only when this type
Бразилія може зіграти свою роль. Вона може допомогти підготувати дипломатичне поле для майбутніх переговорів, які відбудуться лише тоді, коли настане відповідний час. Бразилія може зробити великий внесок.
it is not to stop the war, to reach a ceasefire, and that was also one of the messages by President, would be not sufficient, would be not enough to achieve a lasting peace.
Щоб зупинити війну, було б недостатньо досягти припинення вогню. Це також був один із меседжів, які намагався донести український президент.
Because, I mean, Putin might be compelled to stop fighting the same as it was in Minsk, this Minsk agreement from February 2015.
Цього недостатньо для досягнення тривалого миру. Путін може припинити вогонь так само, як це було після Мінської угоди в лютому 2015 року.
It was more or less the same.
Це була не мирна угода, а угода про припинення вогню.
It was not a peace agreement, but ceasefire agreement, which was not implemented, and many countries just neglected the consequences.
Вона не була реалізована. Багато країн знехтували наслідками. І на нашій території почалася велика війна.
And then the great war came on our Soil.
Тобто ви вважаєте, що Бразилія може стати посередником між Росією та Україною?
Of course, Brazil is, for me personally, is predestined to play a more active role for many reasons.
Звісно, на мою думку, Бразилія має відігравати більш активну роль з багатьох причин. Це справа бразильської дипломатії. Це має бути дуже творчий процес, оскільки подібного прикладу в недалекому минулому не було.
And it's up to Brazilian diplomacy. That's a very creative process, because you did not have any
Це унікальний випадок. Вперше постійний член Ради безпеки ООН атакує, вторгається в сусідню країну, маючи право вето на будь-яке політичне рішення ООН.
or similar historic instances in the past, and it's a unique case. It's for the first time you have
Це одна з головних проблем нинішнього правового порядку, якому загрожує Росія.
permanent member of the Security Council waging a war, aggression of invasion against a neighboring country, and having veto right blocking any political decision.
І немає інструменту, щоб змусити країну-агресора, якою є РФ, припинити бойові дії, припинити вторгнення.
And that's the main problem of the current, one of the main problems, I would say, of the current legal order that
Тому що Росія може заблокувати будь-яке рішення Радбезу своїм правом вето. Ми закликаємо всіх бразильських друзів і партнерів мислити нестандартно, думати творчо, за допомогою яких засобів і на яких форумах ми можемо знайти рішення для цієї найбільшої проблеми людства.
endangered by Russia, that you don't have a mechanism, you don't have an instrument to stop, to force an aggressor state, which is Russia, to.
Без перебільшення, це найбільший виклик, з яким зіткнулося людство після Другої світової війни.
Чи повинна Бразилія постачати Україні зброю?
That's a very good question.
Це хороше запитання. Насамперед хочу зазначити, що це, звісно, цілком суверенне рішення бразильського уряду.
Foremost, it is, of course, a fully sovereign decision of the Brazilian government, because the Brazilian government has to take care of your own national interests and formulate respective course of action and agenda.
Тому що бразильський уряд має подбати про власні національні інтереси та сформулювати відповідний курс дій і порядок денний. Тому ми враховуємо ту позицію Бразилії, яку ми бачили з самого початку цієї війни.
That's why we take into account this position.
Ця війна на 95% ведеться проти мирного населення в Україні.
This is the war that is being waged to 95% against civilian population in Ukraine.
95% жертв мішеней російських обстрілів з усіх можливих озброєнь, артилерії, ракет, кінжалів та оніксів і чим там ще вони проти нас користуються, основною ціллю залишається мирне населення.
95% of victims, of targets, of Russian shelling, with everything possible, with artillery, with rockets, with all those Kinzhals and Onyx and whatever the Iskanders they use against us.
І з цієї точки зору я вважаю, що постачання зброї – це все ще справедливе очікування з боку українського суспільства та народу. Інші країни Латинської Америки, зокрема і Бразилія, також можуть відігравати тут провідну роль.
So the main target are still a civilian population.
Чому Україні так важко мобілізувати підтримку на глобальному півдні?
That is a very good question, really, and a tough one.
Це дуже хороше і водночас складне запитання, і ми поки не маємо єдиної відповіді на нього, оскільки воно носить системний характер.
And we do not have yet a proper answer to this question because it is of a systemic character.
Є надто багато факторів, які ми, на жаль, не помічали протягом останніх 3 десятиліть після того, як ми відновили нашу незалежність.
There are too many factors that we have unfortunately overlooked in the last 3 decades after we regained our independence.
Ми не інвестували багато не лише грошей, але й часу та увагу у відносини з країнами, які зараз повертаються на глобальну арену в усьому світі, у так званий третій світ, глобальний південь.
We have not invested a lot, and I mean invested not money, not just money, but time and attention.
Я ненавиджу цей термін, але зараз немає іншого поняття, щоб описати десятки країн, які мають свій шлях, які хотіли б відігравати важливішу роль на міжнародній арені.
All those countries which are now returning to the global stage all over the world, so-called third world, but now it's global south, I hate this term, but there is another
І це значною мірою наша власна провина, наша помилка.
що ми зосередилися здебільшого на наших ключових питаннях, таких як приєднання до Європейського Союзу чи вступ до НАТО, тому що ми хотіли б бути під їхньою парасолькою і бути частиною цієї оборонної спільноти.
dominant notion to describe dozens of countries which have their own way, which like to play an important role on the international arena. And our resources were
Також наших ресурсів не вистачало ще й на те, щоб звернути увагу на інші країни, які на це заслужили, і ми це бачимо.
not enough also to pay attention to other countries which have deserved it, and we see it.
Зараз війна показала, на жаль, чи може це навіть добре, якщо можна говорити про щось хороше з точки зору цієї війни.
This war has displayed, unfortunately, or maybe it is also even a good thing
Вона відкрила очі українцям, що ми повинні були бути активнішими.
might speak about something good in terms.
Президент Луїс Інасіо Лула да Сілва нещодавно заявив, що Бразилія не затримуватиме Володимира Путіна, якщо він відвідає саміт G20 у Ріо-де-Жанейро в 2024 році. Пізніше він уточнив, що це рішення будуть ухвалювати бразильські судові органи. Що ви думаєте з цього приводу?
Look, I think there have been so many comments about all those statements
Було стільки коментарів щодо цих заяв, що мені небагато лишається додати.
that all I have to add to say Ukraine would like to see that President Zelensky could be invited to that summit to Rio next year, where all the leaders of G20 would gather and also present our whether there will be Mr.
Україна хотіла б, аби президента Зеленського запросили на саміт у Ріо наступного року, де будуть збиратися усі лідери Великої Двадцятки, щоб він міг представити наше питання. Ми також повідомляли про це прохання нашим бразильським друзям. Чи буде пан Путін на цій зустрічі чи ні, це вирішують наші бразильські партнери.
Putin at this meeting.
Хто знає, можливо, пан Путін не боятиметься приїхати в Ріо і бути заарештованим.
That's up to our Brazilian friends to decide. I mean, who knows?
Я вважаю, що це буде цікава гра або вистава, але рішення за бразильцями.
Who knows? Maybe if Putin will not be afraid to come to Rio and not to be arrested.
Наше бажання і прохання полягає в тому, щоб під час головування Бразилії у Великій Двадцятці Україна була б серед учасників, неповноправних, бо ми не члени G20, це зрозуміло.
I think that's an interesting game to play, but that's up to decide.
Але Бразилія може запросити нашу країну як спеціального гостя, щоб ми могли розповісти про причину війни, яку нам доводиться вести для самооборони, адже це війна заради захисту.
Our wish, our request, our desire that during the presidency of Brazil, Ukraine among the participants, not pledge full, we are not members, of course, it's fine.
Ми ведемо цю війну не тому, що нам це подобається, не тому, що ми хочемо, щоб нас вважали героями, а просто тому, що це питання нашого існування.
Brazil might choose those countries to invite.
Як ви думаєте, чим закінчиться ця війна?
For me, as Ukrainian, as a citizen of Ukraine, not only as for diplomat or ambassador,
Для мене, як українця, як громадянина України, не тільки як для дипломата чи посла, напевно, не існує іншого виходу, іншого завершення цієї війни, аніж щоб Україна звільнила всі окуповані території, у тому числі і Крим.
there might be no other way out, no other end of this war as that Ukraine should liberate
Тобто лише тоді, коли Україна відновить свої міжнародно визнані кордони з 1991 року, тоді можна буде говорити про тривалий мир.
all the areas that have been occupied, including Crimea. And that is important to stress because, as you probably know and heard, also here in Brazil, there have been some discussions about possible compromise lines.
І це важливо підкреслити, оскільки ви, мабуть, знаєте та чули, що й у Бразилії були деякі дискусії щодо можливих компромісів. Один із варіантів, які пропонувалися, можливо, Крим потрібно винести за дужки, а Україна просто повинна звільнити тільки ті території, які були окуповані після 24 лютого 2022 року.
One of those lines that had been suggested was maybe Crimea shall be put in square brackets, and Ukraine just has to strive to, and that is very
А для Криму, можливо, згодом можна буде знайти інше, дипломатичне рішення.
Це дуже небезпечна логіка, бо якщо міжнародне співтовариство дозволить такого роду фальшивий компроміс, це не означатиме, що може бути встановлений і гарантований довготривалий мир.
Very dangerous logic in that sense, because if international community might allow this kind of
Тому що поки питання Криму залишається невирішеним, не може бути справедливого рішення, адже півострів – це не тільки земля, а й український народ.
false compromise to be achieved, that would not mean that the peace could be settled and guaranteed and long-lasting peace, because
Мільйони громадян України все ще живуть під окупацією, яка триває вже понад 9 років.
as long as the issue of Crimea, all those ideas, they will to nowhere.
Усі ці ідеї приведуть у нікуди. Тому лише тоді, коли Україна повністю поверне собі всі окуповані території і поверне додому мільйони українців, які там живуть і потерпають, можна буде говорити про подальші кроки.
That's why only when Ukraine is fully has regained all the occupied territories and millions of Ukrainians living there and suffering there, only then you can speak about further steps.
На нашу думку, потім варто буде зайнятися питанням правосуддя і справедливості. Я про це говорю вдруге, але це дуже важливо, тому що якщо питання справедливості залишиться поза межами майбутньої мирної угоди, як би вона не виглядала, тоді це означатиме, що винні у тисячах, десятках тисяч воєнних злочинів не будуть притягнуті до відповідальності.
And further steps would be, according to us, of course, the issue of justice. I will repeat myself, but it's very important, because if the issue of justice is dealt or is just left
Це не віщуватиме нічого хорошого для світового порядку.
outside of this future peace agreement,
Також питання репарацій, відновлення країни має бути розглянуто як частина цієї майбутньої, сподіваємося, універсальної глобальної угоди, тому що було б недостатньо, якби Україна і Росія підписали мирну угоду без участі інших великих країн, зокрема, на мою думку, і Бразилії.
whichever form it might look like, then it would mean that thousands, tens of thousands of war crimes would not be perpetrated, could not be brought to justice, and that would mean nothing good for the global order.
У питанні репарації, реконструкції, відбудови України йдеться про сотні мільярдів євро чи доларів США.
Then an issue of reparations, rebuilding the country, needs also to be addressed as a part of that future, hopefully universal global agreement, because it would not suffice if Ukraine and Russia signed just a peace agreement without other countries, big countries, also Brazil, I think, being part of that deal, because without the issue of reparations, or you might call it reconstruction, because
Отже, це питання, яке також потребує вирішення і є однією із запорук тривалого миру. І останнє, але не менш важливе питання – це, звісно, питання майбутніх гарантій безпеки. Як запобігти, як дипломатичними засобами досягти того, щоб Росія в майбутньому не розпочала нову подібну, а може навіть більш жорстоку війну. Це лабораторія для дипломатів, де вони можуть творчо мислити, шукати рішення. Бразилія може відігравати тут важливу роль. Як може виглядати ця майбутня угода, щоб жоден росіянин, жоден майбутній російський уряд ніколи не наважився б почати подібну війну, продовжувати те, чого вони не досягли під час цієї воєнної кампанії, під час цієї війни, яку переживає Україна.
now we speak about hundreds of billions of euro, US dollar of destruction. So that is an issue that needs to be also be addressed, because without that, there would be no lasting peace. And the last but not least issue is, of course, so I hope that this solution,
Тож я сподіваюся, що майбутнє мирне рішення, договір чи рішення будь-якого іншого формату закріпить відновлення Україною своєї незалежності і суверенітету, а також зіграє важливу роль для інших континентів, для Латинської Америки, Африки, Азії, інших регіонів.
peaceful treaty or whatever form will be pleased, that Ukraine has other countries, for Latin America, for Africa, for Asia, everywhere, because you never know. You never know what is going to happen. That is one of the lessons.
Тому що ніколи не знаєш напевне, що може статися.
That is one of the bitter, unfortunately, very bitter lessons that we had to learn
Це один з гірких, на жаль, дуже гірких уроків, які ми мали засвоїти, щоб мислити інакше в майбутньому.
in order to try to think differently in the future.